Салют, піпл! З вами Human, і як завжди ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Ну що, друзі, готові до цікавих новин? Їх у нас буде сьогодні 10, 11, 12, 13. Загинайте пальці, потім мене скажете. Погнали! А ви знали, друзі, що геймерів стає з кожним роком більше і їх середній вік збільшується? Ну, якщо ви дивитесь мене вже чимало, як мінімум півроку або навіть більше, ви бачили мій переклад та озвучку конференції TED, наукову конференцію, де ще 10-15 років тому середній вік геймера сягав 33 роки. Іграшки це для дітей, а? Так от, коротше, приїхала ще цікава інформація. Ринок ігрових приставок у США в останні роки він зазнав, чимало змін. І все це демонструючи зниження покупок серед молодої аудиторії та водночас зростання покупок серед тих, кому за 50. Воу, 50 плюс. Ну, а цими даними поділився глава Circana Group Мет Піскатала, який і виявив зміни у купівлі консолей у США. Він також побачив, що користувачі віком від 18 до 24 років купують менше ігрових консолей, ніж в минулому році, тоді як покупки вікової групи 55 років, ну і старші, все збільшилось. Ну, хтось з вас може, звичайно, сказати, що, мов, ну, геймери 18+ не мають коштів або мають мало коштів, проте не забувайте, статистика — це в першу чергу про Сполучені Штати Америки, де рівень життя все ж таки вище. Умовно кажучи, там купити пойти собі PlayStation, навіть п'яту, це все одно, що нам сходити за буханкою хліба. Менше з тим, Мет додав, що частка користувачів віком від 18 до 24 років знизилась з 15% в першому кварталі 2020 року до 7% в останньому кварталі 2023 року. Тобто, по факту, вдвічі. Ну а тоді як користувачі віком 55 років за той самий період зросла з 17% до 23%, тобто плюс 6%. Аналітик додав, що така ситуація не повинна викликати подиву, ну тому що таке траплялось і в минулому. Зміна поколінь та зростання цін якраз таки і призводили до змін в сегментах населення. Ну, в сегментах, які зацікавлені в покупках відеоігр. Та і взагалі згадайте себе, коли ви в останній час купляли ігри, в який період вашого року, і коли ви ігри піратили. Я знаю, що деякі піратять і зараз. Ну, менше з тим. Розумієте логіку? А ви вже не такі молоді. Але рухаємося далі. Я не знаю, друзі, як особисто ви відноситесь до ігр жанру Souls-like, тому що я вважаю, що в такі ігри можуть грати лише дегенеративні люди. Йобані таймінги, блядь. Заїбало, блядь. Та пізда нахуй вообще. Та пізда, блядь. Ну, ви зрозуміли. Так от, в червні 21-го повинен був вийти італійський Souls-like Enotria: The Last Song. Але компанія Jyamma Games офіційно оголосила про відсрочку реліза гри. Ну, думаю, цей мув достатньо очевидний. Однак, якщо ви все ж таки не знаєте, то я з радістю інформую, що 21 червня вийде доповнення до Elden Ring, себто Shadow of the Erdtree. Ну а сама ж італійська команда розробників повідомила, що нову дату виходу Enotria вони оголосять 21 березня 2024 року під час виставки, яка буде називатися Future Game Show 2024. Ну і тоді вони зазначили, що <laughs> Це буде самогубством виходити в день разом з Elden Ring. Ну, мені здається дуже круто, що розробники так відкрито і в цілому говорять, як воно по факту все є, а як реально відчуває собі гра або ринок. Це супер прикольно, і розробникам бажаємо тут тільки успіхів і розвитку. Бо цей італійський соус я б хотів помацати. Так, ну треба ще разочок натиснути на фанатську геймерську точку G. Особливо, якщо ви полюбляєте всесвіт Half-Life, і особливо, якщо ви, як я, полюбляєте Half-Life Alyx у VR. Коротше, творці Black Mesa, які пройшли шлях від фанатської модифікації до повноцінної гри у Steam, саме ремейку Half-Life, зараз виклали на YouTube короткий тизер свого нового проєкту. Щоправда, про що там і що це таке взагалі, одним розробникам поки що відомо. Але при цьому запросили всіх охочих записатися на тестування на офіційному сайті. Ну а посилання для зацікавлених я залишаю в описі під відео. Тут у нас чутки прилетіли, що Steam начебто в Росії заблокують. Ну, я в це, чесно кажучи, на 99% не вірю і скоріш не повірю, тому що бізнес все ж таки вище, ніж політика. Менше з тим, давайте ознайомимося, що ж нам каже джерело. Найбільший ігровий магазин Steam може незабаром перестати працювати в Росії. Ну, принаймні на це вказує новий запис у реєстрі Роскомнадзору, і про це пишуть місцеві медіа. Але чи це так? Ну, давайте так. Ми знаємо точно, що Steam після початку війни обмежив для російських геймерів можливість купувати ігри та оплачувати послуги. Факт? Факт. Але і факт в тому, що є безліч обхідних шляхів, де росіяни можуть і надалі купляти ігри. Десь довше, десь дорожче, але все ж таки можуть. Факт? Факт. І, як зазначає джерело, у разі повного блокування для російських користувачів перестане працювати торговий майданчик, майстерні модів і багато інших функцій. Однак поки що про будь-які збої в роботі сервісу інформації не надходило. Але і це не все. Адже РосЗМІ зазначають, що Роскомнадзор вносив Steam до реєстру заборонених ресурсів ще в 2015 році через публікацію на одній із сторінок інформації про наркотики. Але тоді до блокування ігрового магазину так і не дійшло. І я вважаю, не дійде. Ринок є ринок, а бабки є бабки. Проте все ж таки цікаво дізнатися, що думаєте ви, тому пишіть в коментарях, а я рухаюся далі. Хочете величезну халяву або великі знижки у Steam? Тоді або нотуйте олівцем ручкою, або робіть скріншот. Весняний розпродаж з 14 по 21 березня. Фестиваль побудови колод 25 березня, 1 квітня. Третє. Фестиваль шутерів від першої особи 15-22 квітня. Четверте. Фестиваль фермерства 29 квітня, 6 травня. П'яте. Фестиваль нескінченної реграбельності 13-20 травня. Шосте. Фестиваль виживання та крафтингу в відкритому світі 27 травня, 3 червня. Сьоме. Іграмбути 10-17 червня. Це у нас такий фестиваль демоверсій. Ну і останнє восьме. Літній розпродаж 27 червня, 11 липня. Смачного і го далі. Нещодавно THQ Nordic випустила новий трейлер фантастичного екшену Outcast: A New Beginning, який розроблено студією Appeal.
І у самому ролику видавництво наполегливо рекомендує ознайомитися з демо-версією гри, оскільки воно допоможе краще зрозуміти історію гри та сеттинг. Ну а також вам гра, тобто демка, дасть можливість постріляти по ворогам і трошечки прогулятися пам'ятниками планети, на якій розгортаються події A New Beginning. Я не знаю, чому в свій час я звернув увагу на цю новину і на дану гру, але все ж таки демку я спробував. І я не розумію, у що я зіграв і навіщо. Розробники пропонують вам три варіанти проходження демки, які обмежені або по часу, або по локації. І оптимізація в грі не ок. Сюжет я взагалі не шарю. Бойовка непогана, але nothing special. Ну, коротше кажучи, наговорювати я нічого не буду, тож або спробуйте самі, або гляньте проходження демки в мене на каналі. Ну що ж, друзі, якщо ви не я і ви не грали в Remnant, але планували, і якщо у вас є консоль, для вас класна новина. Нарешті є крос-платформа. Тож тепер ПК-бояри зможуть грати зі своїми друзями-консольщиками. Тільки пам'ятайте про два нюанси. Перше, якщо ви граєте з консолі, то у вас кросплей за замовченням вимкнено, тож потрібно буде його увімкнути через налаштування. Ну а друге стосується ПК-бояр. Наразі налаштування на ПК, що використовують генерацію кадрів, вони блокують оверлей Epic Online Services, який необхідний для кросплею. Тож, якщо ви не хочете відключати генерацію кадрів, приймайте запрошення друга через лаунчер Epic Games до початку гри, і тоді все буде окей. Але і це не все. Адже крім додавання підтримки кросплатформеної гри, свіже оновлення повернуло в Remnant 2 подію домінування спотворень. І воно триватиме до 5 березня та запропонує спотворені версії нової особливої зброї. Ну тепер давайте трошечки про виживач, але не в стандартному стилі. Нещодавно видавець та розробник відеоігр компанія Nacon, вона анонсувала розробку кооперативного екшену з елементами виживання за культовою франшизою The Terminator Survivors. Сам же реліз гри у форматі раннього доступу відбудеться 24 жовтня 2024 року, це, блін, довго. Ну а сюжет буде проходити через 40 років з моменту виходу Термінатора з Арнольдом Шварценеггером у легендарній ролі. Ну, побачимо. Ну що, демократію бажаєте розповсюджувати? Бо я так. Так от, у мережі продовжують з'являтися відео з демонстрацією бойових роботів в грі Helldivers 2. І як виявилось, окрім спарених автогармат, мехи в шутері будуть екіповані ракетними установками та скорострільними кулеметними. І, до речі, транспортні засоби повинні теж з'явитись. Ну, в цілому, якщо ви грали в першу частину або пам'ятаєте там якісь огляди ТДТП, то ви знаєте, що всі ці атрибути по великому рахунку були в першій частині, і тому логічно, що вони будуть в другій. Тож чекаємо на поповнення. Ну і, друзі, перш ніж продовжити, я хочу подякувати всім нашим спонсорам YouTube, патронам, BuyMeACoffee, ті люди, які заходять у нас на стріми і роблять донати. Дякую, що не забуваєте ні проєкт, ні мене в цей такий складний час. Ну а якщо ви все ж таки не є зараз спонсором проєкту і маєте бажання і змогу, то долучайтеся, все стартує у нас всього-навсього від 1 баксу. Тож чим нас більше, тим краще і більше якісні ми можемо зробити контент. Зараз це супер важко. Відверто вам кажу, що тільки через вашу підтримку проєкт і надалі продовжує своє існування. Якби не ви, скоріш за все, 99% вірогідності я б вже його закрив. Тож дякую ще раз всім, хто вже з нами, і дякую всім тим, хто доєднається. Продовжуємо. Так, друзі, а як щодо сексизму в іграх? Цікаво? Тоді слухайте. Жіноча збірна кібератлетів по Counter-Strike 2, яка представляє данську кіберспортивну організацію Astralis, вона звинуватила Valve у сексизмі, оскільки у CS 2 представлені виключно образи персонажів чоловіків, ще, мабуть, і білих, де? Тож спортсменки написали відкритий лист до Valve, в якому попросили компанію додати до шутеру безкоштовних жіночих персонажів, ну щоб у дівчат частіше виникало бажання грати. В шутері від першої особи, де ти ледве бачиш хоч частину своїх рук і там тільки зброя, тобі потрібен скін жіночий. Що з цим світом не так? Ну і давайте зачитаю, що ж ці дамочки написали в листі до Steam.
Використання жіночого вигляду оперативника вимагає додаткових витрат, тоді як усі стандартні образи чоловічі. Ми не знаємо, чому це так, але нам здається одночасно несправедливим і трошечки недоброзичливим. Ще нам здається, що це в певному сенсі підтримує сексизм, з яким ми, на жаль, досі стикаємось.
В результаті реакція спільноти була <laughs> очевидною і з жартами. Хоча хтось і підтримав цей мув. Однак прохавані нагадали спортсменкам, що з огляду на показники їхніх ігор у жіночій збірні, в них є куди серйозніші приводи для занепокоєння, ніж відсутність безкоштовних жіночих образів. І що неочікувано, то є у нас така достатньо популярна стрімерка по CS 2, у неї нік Дона. Вона негативно відреагувала на те, що написали дівчата. Вона вважає, що Valve слід зайнятися більш важливими справами, ніж додавання безкоштовних жіночих персонажів. Мене найменше хвилюють жіночі скіни. Valve слід зосередитися на покращенні гри, виправити проблему із субтиками та створити правильний античіт. Це і привабить більше нових гравців. Браво! Дона також вважає, що якщо Valve реалізує в Counter-Strike 2 систему, яка карає токсичних гравців, то куди більше допоможе залучити до гри дівчат. А може, якщо ти не можеш грати з токсиками в грі, то не грай в гру, або зам'ють мікрофон, або кинь репорт. Ні, ну звичайно, зараз вилізуть розумники і скажуть: "Слиш ти, Human, а якого хера ти там вирішуєш, в яку гру грати, не грати?" Такі реалії. Я не розумію, якщо ви граєте в змагальні ігри, там завжди є емоції. Не хочете, щоб хтось кудись водив вашу мамку? Не грайте з цими людьми, не грайте в цю гру. Ідіть, пограйте в шахи, в нарди, в крестики-ноліки, не знаю. Ну, проте, якщо все ж таки без каламбуру і серйозно, напишіть ви в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Як на мене, ну, я не знаю, мені 30+, ображатися на якісь коментарі в грі змагальних, ну, це себе не поважати. Ну і якщо ми вже з вами заговорили за Counter-Strike 2, то скоріш за все, для деяких з вас буде неочікувано, що в Counter-Strike 2, скоріш за все, вибачте за тавтологію, буде компанія-сюжетка.
Вау. Да, я сам був в шоці. Ну, загалом Valve періодично пропонує для гравців CS2 різні операції. Це щось подібне до сезону в інших іграх-сервісах. А в ході операції іноді можна взяти участь у кооперативних місіях. Так от, до чого все це я вам кажу? Нещодавно користувач під ніком Tour, він звернув увагу на те, що нещодавно розробники Counter-Strike 2 видалили з гри рядки та функції, які пов'язані з коміксом з операції «Дике полум'я». І також він помітив згадку про субтитри. І от подібні спостереження якраз таки наводять на те, що Valve готує для Counter-Strike 2 окремі катсцени. Я вам чесно скажу, що після цієї інформації навіть мені стало цікаво піти в той Counter-Strike і пограти в нього. Тому що в свій час я майже не грав в Counter-Strike Go, я залипав в 1.6, в свій час навіть в 1.5, і якщо навіть говорити про Доту, в другу Доту я теж не грав, а залипав ще коли це було мапою Варкрафта. Ну, коротше, як буде в Counter-Strike сюжетка, будемо грати. Ну і остання, друзі, новина на сьогодні — це про гру, яку ми очікуємо цього ж місяця в 20-х числах. Так от, студія Pieces Interactive та видавництво THQ Nordic, вона випустила новий трейлер перезапуску хорору Alone in the Dark. В цьому ж ролику провідний сценарист та геймдиректор Майкл Хедберг, якого ви можете знати по Сомі або Амнезії, він говорить про те, як вибір героя на початку гри, на початку проходження впливає на сюжетну лінію. А це нам дає зрозуміти, що гра буде не такою вже й лінійною і матиме різні кінцівки. Сам же реліз гри повинен бути 20 березня, і дану гру плануємо проходити. Ну а якщо ви взагалі не в курсі, про що гра, то ось вам офіційна інформація про неї. 1920 роки. Десь далеко на півдні дядько Емілі Хертвуд зник безвісти, і разом із приватним детективом Едвардом Карнбі вона вирушає до маєтку Дерсето. Це притулок для душевнохворих, де відбувається щось дивне. Ви зіткнетеся з його загадковими мешканцями, побачите кошмари наяву, будете битися з монстрами і розкриєте мову зла. На перетині реальності, таємниці та безумства на вас чекає пригода, яка поставить під сумніви все, що ви знаєте про себе, кому ви можете довіряти, у що вірити і що робити далі. На цьому, друзі, у мене для вас на сьогодні все. Не забудьте про вподобайку і окремо дяка тим, хто в нас підтримує фінансово, Patreon, BuyMeACoffee, Donatello, тощо, тощо, тощо. Дякую тим, хто все ж таки вирішив, прийняв для себе таке рішення приєднатися і підтримувати проект фінансово. Наразі це дуже важливо і дуже потрібно. Ну а з вами, як завжди, був Human, і як завжди, кайфової вам гри.